Путін подякував Токаєву за теплий прийом і назвав Казахстан надійним союзником.
Ми зараз, коли обговорювали наші питання взаємодії у вузькому складі, звертали увагу на ті проблеми, які виникають у рамках такого великого процесу двостороннього. Якісь питання потребують уваги з нашого боку, з російського, і ви чекаєте від російських партнерів певних рішень. Є такі самі питання з нашого боку, але найголовніше полягає в тому, і це було помітно під час дискусії у вузькому складі, є бажання шукати відповіді на всі ці питання і знаходити їх. І вони знаходяться.
О, дійсно, питань дуже багато, а відповіді ще більше, як вони там кажуть, вони знаходяться. Ну, це цікаво. Це цікаво, тому що буквально вчора ми з вами, якщо ви були на цьому ефірі, згадаєте новину, про яку ми з вами говорили. Нагадаю, що вчорашня новина звучала так. Казахстан планує збільшити транзит нафти в обхід Росії в 13 разів.
Є зацікавленість у розвитку та поступовому збільшенні обсягів постачання казахстанської нафти в цьому напрямку як з нашого боку, так і з боку азербайджанських партнерів, заявив міністр. Конкретних термінів він не назвав. Як пише Reuters, збільшення транзиту нафти через БДТ дозволить Казахстану скоротити більш ніж 80% постачання, яке зараз йде через Росію. Казахстан відправляє сиру нафту танкерами через Каспійське море на експорт трубопроводом БТД, який перетинає Азербайджан, Грузію та Туреччину. За словами міністра, цього року Казахстан експортує 68,8 мільйонів тонн нафти, зокрема 55,4 мільйонів тонн трубопроводом Каспійського трубопровідного консорціуму КТК до російського чорноморського порту Новоросійськ.
Ну, підготувалися в Казахстані, це точно. Абсолютно теплий прийом забезпечено. Перед цим прийомом от така новина про обхід саме російської території і Російської Федерації в питаннях нафтового процесу. Ну, це прям максимальна підготовка. І я думаю, що Путіну було про що поговорити. Але ми бачимо, що сказати то за великим рахунком і нема чого. Ці ж обходи Росії, вони не просто так виникають. Вони виникають тому, що так чи інакше, як би ми сильно не скаржилися на санкції, з часом вони працюють. Так, можна краще, це абсолютно. Але працюють, тому що інші країни не хочуть мати нічого спільного. Вони розуміють, що будь-який такий контакт, він призведе до певних неприємних ситуацій вже для них. Тому шукають обхідні шляхи, аби не контактувати з Росією. Це ще не останній приклад цієї гіпотези, про яку ми з вами тут говоримо.
Нагадаю, що у 25-му році нафтовий картель ОПЕК+ зіштовхнеться не тільки з глобальними викликами, такими як слабкий попит на нафту або повернення Дональда Трампа в Білий дім. Казахстан приєднався до ОПЕК+ у 2016 році і відтоді не раз демонстрував, що дотримання квот не його найсильніша сторона. У 25-му році ситуація може загостритися до межі, пишуть. Усе через завершення масштабного проєкту на Тенгізькому родовищі, яке розроблялося майже десятиліття. Також, нагадаю, російська пропаганда постійно натякає Казахстану, що має наміри щодо окупації, постійно насміхаються з їх культури. Відносини Путіна з Казахстаном не такі приємні, як би йому хотілося. Нещодавно експорт казахстанського зерна до Росії було призупинено за розпорядженням Міністерства сільського господарства Казахстану. І цю тему, друзі, ми з вами можемо продовжувати дуже довго. Я думаю, ми з вами її продовжимо. Але є ще питання, які потребують нашої з вами уваги і, відповідно, обговорення. Видання Reuters нам пише наступне. Трамп розглядає нову кандидатуру на посаду спецпредставника щодо миру в Україні. Обраний президент США Дональд Трамп розглядає як кандидата на посаду свого спецпредставника щодо миру в Україні генерала у відставці Кіта Келлога. Раніше він представляв план припинення війни в Україні. Як повідомляють джерела видання, Келлог – один із кількох потенційних кандидатів на роль спецпредставника щодо миру в Україні. Він відставний генерал-лейтенант, він працював в адміністрації Трампа під час його першого президентського терміну 17-21 роки на посадах голови апарату Ради національної безпеки та радника з національної безпеки тодішнього віцепрезидента Майка Пенса. Його план припинення війни, який він представив Трампу ще в липні, передбачає, що Україна отримає більше американської зброї лише якщо погодиться на мирні переговори з Росією. США також попередять Росію, що якщо вона відмовиться від переговорів, Вашингтон посилить підтримку Києва. План також пропонує заморозити лінію зіткнення на тих позиціях, які маємо, станом на цю мить, ідея, яку обидві сторони відкидають майже постійно. Прес-секретар перехідної адміністрації Каролайн Лівіт відмовилася прокоментувати кандидатуру Келлога, наголосивши, що про всі призначення буде оголошено тоді, коли рішення буде ухвалено. Нагадаємо, нещодавно видання Fox News повідомило, що Трамп може незабаром призначити спецпредставника щодо миру в Україні. Пізніше стало відомо, що Трамп розглядає можливість призначення Річарда Гренела на посаду спецпредставника з російсько-української війни. Він є колишнім начальником розвідки республіканця. Також ЗМІ повідомляли, що посаду спецпосланця щодо миру в Україні в команді Трампа хоче отримати уроженець Росії Борис Епштейн.
Друзі, як би там не було, це дійсно достатньо серйозна тема для обговорення. Що нам потрібно тримати у фокусі уваги, так це безпосередньо заяви Трампа. Які вони, про що вони, бо по нашій з вами ситуації, по війні, цих заяв не так багато. Так, дійсно, його оточення говорить достатньо для того, аби ми впевнилися в тому, що все в нас тут з вами дуже погано. Але сам Трамп поки що уникає певних коментарів. Хоча за іншої ситуації, якщо б те, що відбувалось сьогодні, відбувалось в передвиборну гонку, я думаю, що ми від Трампа почули б дуже багато цікавих речей. Але поки що мовчить. І це також нас наштовхує на думку, що не все так просто, як малює його оточення щодо закінчення війни. І, можливо, цей перехідний період дещо отрезвить Трампа на рахунок закінчення війни. Чи можна її закінчити за один день? Ну, радше ні, ніж так. Але є інструменти у Трампа, у Сполучених Штатів, аби допомогти пришвидшити закінчення цієї війни. Ці інструменти, їх імплементація, ми вже побачили, як саме вона працює. Це і удари по російській території, ну і, відповідно, так собі відповідь Путіна, яка начебто лякає всіх тим, що це ядерне озброєння, хоча перед тим, як ударити цим озброєнням, він попередив наших партнерів, найближчих союзників про те, що це буде зроблено. Ну, ми розуміємо, наскільки вони там всі дуже в Росії бояться Захід, бояться, що такі ракети десь можуть запілінгувати, зчитати, і якщо вони будуть в Сполучених Штатах не будуть розуміти, про що ці ракети і як вони куди летять, то Путіну може бути дуже боляче. Тому ми бачимо, що Путін грає за правилами Заходу, який постійно критикує. Ну, в плані дезінформації тут ми з вами абсолютно нічого нового навіть не знайдемо. Друзі, давайте ще поговоримо про новини. Наприклад, про угруповання Хамас. Все ж таки поговоримо. Угруповання Хамас готове укласти угоду з Ізраїлем про припинення вогню у секторі Гази, повідомляє Франс Прес з посиланням на джерела. Неназваний високопосадовець палестинської організації привітав призначення вогню, припинення вогню між Ізраїлем та Хезболлою. Він зауважив, що посередникам вже повідомили про аналогічне бажання Хамас. Цитата: «Ми повідомили посередникам у Єгипті, Катарі та Туреччині, що Хамас готовий до угоди про припинення вогню та серйозної угоди щодо обміну полоненими», зазначив анонімний чиновник. При цьому він звинуватив Ізраїль у нібито перешкоджанні угоди. 7 жовтня 2023 року бойовики Хамас проникли на територію Ізраїлю з сектора Гази, захопивши кілька населених пунктів поблизу кордону та утримуючи десятки заручників. Відповідаючи на напад, Ізраїль розпочав контртерористичну операцію, яка триває і досі.
Хамас заявив, що утримує в заручниках принаймні 222 людини. Пізніше відбулися кілька обмінів, оскільки Ізраїль також мав певну кількість в'язнів та членів угруповання. Наразі в Хамасу залишається близько 130 заручників. Нагадаю, 21 листопада 2024 року виконувач обов'язків керівника Хамас в секторі Гази Халіль Аль-Хая заявив, що угруповання не укладатиме угоди про обмін заручників на полонених з Ізраїлем, поки не закінчиться війна в секторі Гази. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху повідомив, що після завершення війни Хамас не буде керувати в Газі, а військовий потенціал угруповання буде повністю знищено. Ось такі, друзі, новини. Це важливі новини, тому що вони нам показують те, що відбувається на Близькому Сході. Ми згадуємо ті події, про які я от тільки що казав, і ми згадуємо, наскільки сильно вони відвернули увагу від нашої війни. На жаль, ми побачили ці криваві події, ми максимально співчували всьому тому, що відбувається. Але от якщо брати саме медійний, так би мовити, шум та цікавість та інтерес, то ті події, які там відбувалися в секторі Гази, порівнюють з тим, що відбувається в Україні. А це абсолютна глобальна ошибка. І в контексті розмірів території, де саме це відбувається, і в контексті кількості жертв в тому числі. Також, друзі, у нас залишається з вами трошки часу, і давайте поговоримо про, знову ж таки, військові події. От росіяни накопичують сили в районі Кінбурнської коси. Ймовірно, так вони намагаються запобігти можливому форсуванню Дніпра з боку Збройних сил України. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на заяву спікера Сил оборони Півдня Владислава Волошина в ефірі телемарафону.
Швидше за все, за даними нашої розвідки, вони там, у районі Кінбурнської коси, накопичують сили, щоб більше тримати оборону. Вони посилюють фортифікаційні споруди, перекидають туди оборонне озброєння для того, щоб не дати силам оборони України форсувати Дніпро, розповів Волошин. Він уточнив, що окупанти побоюються висадки українського десанту на Тендровській і особливо на Кінбурнській косі. Вони хочуть тримати під контролем гирло Дніпра, Дніпровські острови, за які зараз йдуть жорстокі бої.
Нагадаю, раніше спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук зазначав, що контроль росіян над Кінбурнською косою дає їм можливість обстрілювати Миколаївську та Херсонську області. Також це становить загрозу для суден, які потенційно можуть вийти в акваторію Дніпро-Бузького лиману. При цьому ще на початку жовтня у силах оборони Півдня попереджали, що росіяни накопичують озброєння на Кінбурнській косі, тож вони можуть планувати штурм. Це видання The Economist оцінив втрати сил оборони України у війні з Росією.
Тож від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну могли загинути щонайменше 60 тисяч українських військових. Ще 400 тисяч дістали важкі поранення і більше не можуть воювати, пише видання The Economist із посиланням на звіти розвідок, аналітиків і чиновників.
Видання підкреслює, що цифри дуже важко перевірити незалежно. Оцінки базуються на даних зі звітів розвідувальних агентств, посадових осіб Міністерства оборони, дослідників і розвідданих із відкритих джерел, які просочилися або були опубліковані. Зазначені втрати, ймовірно, не включають зниклих безвісти солдатів, вказує The Economist. Також аналітики посилаються на дані сайту UA Loss, який стверджує, що з 24 лютого 2022 року загинуло щонайменше 60 тисяч 435 українських солдатів. Згідно з підрахунками, понад 0,5% довоєнного населення України, чоловіків боєздатного віку 18-49 років, було вбито внаслідок вторгнення РФ.
Точної інформації немає ні у кого, і в цьому виданні також будуть про це зазначати, але пишуть у Economist, що ці дані не вважають, що вони зазначені як вичерпні, і припускають, що реальні цифри можуть бути ще більшими. Цитую: якщо припустити, що від 6 до 8 українських солдатів отримують важкі поранення на кожного вбитого в бою, то майже один із 20 чоловік боєздатного віку гине або занадто серйозно поранений, щоб продовжувати битися, йдеться в матеріалі. Щодо втрат військ країни-агресора, то за оцінкою видання The Economist, опублікованою в липні 2024 році, загинуло близько 106 тисяч російських окупантів. Видання зазначає, що дані про українські втрати зібрати складніше, оскільки союзники неохоче надають оцінки.
Кількість загиблих з обох сторін перевищила кількість жертв серед солдатів у війнах у В'єтнамі та Кореї разом узятих. Оцінки втрат у війні РФ проти України швидко наближаються до втрат США у Другій світовій війні. А російські втрати в Україні перевищили загальну кількість загиблих солдатів РФ за всі війни країни з 1945 року разом узяті. Зазначені оцінки The Economist не включають дані про мирних жителів, кількість загиблих серед яких сягає кількох десятків тисяч.
Згідно з даними Генштабу ЗСУ, на 27 листопада країна-агресор із 24 лютого 2022 року втратила в Україні приблизно 700 тисяч військових убитими і пораненими. Близько 1500 із них за останню добу. У лютому 24-му році президент України Володимир Зеленський вперше озвучив безповоротні втрати України на рівні 31 тисячі військових. Приносимо співчуття всім, хто втратив своїх близьких на цій війні, як військові, так і цивільні. Всі ми страждаємо від росіян. Тому, друзі, давайте триматися разом, будь ласка. Це складно, цей розпач, він роз'їдає зсередини, але потрібно триматися, потрібно триматися. Також, друзі, нагадую про те, що свою лють, свої емоції можна конвертувати в донат. Ця допомога, вона важлива, ви знаєте це, ви знаєте, чому це важливо. Це може зберегти чиєсь життя і наблизити перемогу. Тож, будь ласка, за допомогою 24 каналу ви можете це зробити. Ці важкі новини про втрати, ми точно не знаємо, це видання «Економіст» пише, але ми розуміємо, що втрати є і що втрати можуть бути суттєвими. Тому, друзі, давайте всі згуртовуватись довкола мети, довкола того, аби зберегти життя наших військових. Ви можете допомогти. Також, друзі, перед тим, як перейдемо до обговорення з експертом, з політологом, як я вам і обіцяв, є, до речі, цікаві новини. Та новина, про яку ми з вами казали в першій годині, яка стосується ймовірного призначення щодо спецпосланника з Сполучених Штатів по війні Росії проти України, от якраз таки вже тут оновлена інформація, і ми вже точно можемо сказати, а хто ж саме є ця людина. Але ми трошки інтригу збережемо і будемо говорити вже з експертом, який нам досить детально допоможе розібратися в тому, а що це для нас означає. Бо саме ці призначення, саме конкретика, вона допомагає зрозуміти вектор. Вектор той, який хоче розвинути Трамп. Знову ж таки, в першій годині говорив про оточення Трампа, яке говорить, казна що і будь-що, і що на це не потрібно звертати увагу. Так от, на що потрібно звертати увагу, так це на ці призначення. До чого вони і яке буде майбутнє? Ну, спробуємо все ж таки дати відповідь на це складне запитання. Ще одна непроста новина щодо економіки. Долар другий день поспіль б'є, так би мовити, рекорди. НБУ підвищив офіційний курс до максимуму. Офіційний курс на 28 листопада 2024 року встановлено на такому рівні 41 гривня 60 копійок за 1 долар. Попередній максимум було зафіксовано 27 листопада 41,5 гривень за долар. З початку року курс зріс на 9,5%. Офіційний курс євро становитиме 43,8 гривень за 1 євро.
Як зазначають аналітики компанії ICU, ключовий тиск на валютний ринок чинить підвищений попит на валютному в роздрібному сегменті. Цитата: «Ми очікуємо, що НБУ може поступово послаблювати курс гривні до кінця року, принаймні до 42 гривень за долар, прогнозують аналітики. З жовтня минулого року в Україні діє режим керованої гнучкості курсу, згідно з яким НБУ враховує ринкові тенденції, але покриває структурний дефіцит на валютному ринку зі своїх резервів. За результатами торгів на міжбанку НБУ встановлює курс. МВФ вважає такий курс де-факто фіксованим. Нагадаю також, що Україна отримала 4,8 мільярда доларів від Світового банку в рамках проекту ПІС.
Про це повідомив у Телеграм прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це найбільший в історії банку інвестиційний проект, започаткований для підтримки нашої держави в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення, зазначив Шмигаль. Прем'єр зазначив, що загалом за час повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже 50 мільярдів доларів. Надзвичайно вдячні Сполученим Штатам і партнерам з розвитку, які фінансують допомогу в рамках проєкту PEACE, підсумував він. У свою чергу, народний депутат України Ярослав Железняк з цього приводу зазначив: «Просто нагадаю, що це гроші, які були прив'язані до двох реформ – реформа митниці, реформа Рахункової палати. Радий був провести деяких наших топ-чиновників через усі стадії сприйняття неминучого за цими реформами. Заперечення, гнів, торг, їхнє улюблене, депресія, прийняття, захват. ПС. Із квітневого пакета гроші фінансової підтримки ми вибрали вже все. Далі грант від G7.
Ну і тим часом нардеп від «Слуги народу» висунув Трампа на Нобелівську премію миру і пояснив, чому. Народний депутат від партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко висунув кандидатуру обраного президента Трампа на здобуття Нобелівської премії миру у 2025 році.
Пряма мова. Я підписав листа про номінування Дональда Трампа на Нобелівську премію миру не тільки як депутат, а й як професор права, оскільки професори також можуть за правилами Нобелівського комітету номінувати претендентів.
За словами депутата, він висунув Трампа за його дипломатичні здобутки під час попередньої президентської каденції, посилення військової спроможності України та з надією на те, що план Трампа із встановлення миру у Європі базуватиметься на міжнародному праві.
Насамперед, під час своєї першої президентської каденції Дональд Трамп сприяв укладенню так званих угод Авраама. Це ті угоди, які посилили мир на Близькому Сході і сприяли стабільності у цьому регіоні в цілому. Це, я вважаю, дуже суттєве дипломатичне досягнення Дональда Трампа як президента. По-друге, на мою думку, він зробив значний внесок у боротьбу з російською агресією і посилив військові спроможності України. По суті, Трамп став першим президентом Сполучених Штатів, який почав надавати військово-технічну допомогу Україні, пояснив своє рішення Мережко. Мовляв, саме за часів адміністрації Трампа Україна почала отримувати ПТРК «Джавелін», і ця підтримка допомогла у захисті після початку повномасштабної агресії Росії.
Також Трамп, на думку нардепа, посилив коаліцію держав, спрямовану на захист України проти російської агресії. Він виступав проти побудови Північного потоку-2, проекту, який, на жаль, просувала тоді Німеччина. Крім того, Мережко відзначив і плани Трампа досягти справедливого миру в Україні. Мовляв, судячи з виступів і заяв Трампа, у нього є плани на те, щоб досягти миру в Європі.
Ми ще не знаємо його конкретних планів, але я сподіваюся, що він буде спиратися на міжнародне право, тобто, що це не буде умиротворення агресора за рахунок України, а навпаки, що це буде саме справедливий мир, який базується на міжнародному праві, переконаний Мережко. Нардеп підкреслив, що для України важливо, щоб мирні ініціативи Трампа не порушували принципи міжнародного права. Наприклад, повагу до територіальної цілісності України, її суверенітету і, звісно, принцип невикористування сили у міжнародних відносинах, акцентував «Слуга народу».
Новина хороша в умовах того, що Трамп все ж таки прийде до влади, але, як то кажуть, дорога ложка до обіду, щось достатньо довго в собі виношував цей план цей народний депутат. Ну, добре, що все ж таки такий реверанс був зроблений і дійсно є певна логіка, але зауважу, що важливо не прагнення Трампа до миру в Європі, а все ж таки на яких умовах Трамп прагне миру в Європі. Це дуже важливо.